Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Мене звати Яна. І спочатку я хочу подякувати всім тим, хто підписується на мій канал. Дякую вам велике за це. Мені дуже приємно, що мій канал зацікавив вас. Дякую всім, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. І перед вами моя сорочка, котру я вишиваю для онука. Но спочатку я хочу поділитися враженнями від моїх придбань в магазині Мережка від цих п'ялець і цієї лупи. Я давно дивилася на ті такі самі пяльця, тобто пяльця з широким, з широким цим краєм, і думала, чи наскільки вони в користуванні будуть зручні. І все ж таки рискнула, придбала, і хочу сказати, що я дуже задоволена. Це е, у мене номер три пяльця, номер три. Вони їх е, є різних розмірів. Я взяла середні, такі, щоб було зручно тримати в руках. Зараз вам навіть скажу, скільки тут діаметр. Діаметр шістнадцять, п'ятнадцять з половиною. Ну, внутрішній, внутрішній п'ятнадцять, а зовнішній сімнадцять майже. Ось. Дуже зручні пяльця, добре тримають натяжку. Я саме хотіла такі придбати для того, щоб спробувати, як вони будуть тримати саме тонку тканину. А ця тканина, на якій я вишивала, на якій я вишивала, то вона е, тонка доволі. І вона дуже зручна, вони дуже зручно тримають натяжку. Е, Я не робила барабанну прям натяжку, тому що вишиваю в два проколи. Але, в принципі, якщо б треба було, то можна було б натягнути і до барабанної натяжки запросто. Не зовсім зручний цей гвинт тут, але завдяки ньому треба, ну, треба викрутку мати, щоб їх закручувати, тому що пальцями не, незручно. Але завдяки цьому гвинту, то воно добре тримає і не розкручується. Ось. Тому, хто вагався, хто дивився на такі п'яльця і не знав, чи підійдуть вони для вишивки на тонкої тканині, і що саме головне, не залишає слідів на тканині. Оце саме головне.
Ось, то раджу, можете брати і користуватися. Звісно, до них треба трошки приловчитися, тому що вони такі широкі, але це швидко звикаєш і потім не помічаєш, що вони мають якусь тут товщину. товщину. Що стосується пяльць, то ось такі мої враження. Що стосується лупи, теж можу сказати, що я дуже задоволена, що я її придбала. Я давно на неї дивилася, ще, ну, мабуть, роки три-чотири точно. Дивилася і думала, чи потрібно, чи не потрібна вона мені, тому що в мене є стаціонарна лупа, яка теж на такої прищепці, але у неї оцей гачок великий, тобто я чіпляю його, її за стіл. Ось. І навіть є лупа з підсвіткою, така, знаєте, ця косметична, професійна. Але я її хоч і придбала, але користуюся рідко. Не дуже зручно вона, вона чисто використовую як світло. Ось. А ось ця лупа прям, ну, прям форева. І з більшою вона набагато більше. І зручна. І я подумала, що її в подорож брати ось так, бачите, зігнув. Ця штучка теж крутиться, тобто, от, бачите, можна так її повернути, можна ось тут от ця головка, вона вращається туди-сюди. От. І менеджер, котра мені продавала цю, ну, оформляла мій заказ, вона сказала, ну, я не знаю, вона, може, на п'яльця вам буде не дуже зручно, вона важка. Ну, трохи вагу має, трохи вагу має, але зручно. Якщо довго вишивати, то можна просто ось так от ми чіпляємо, зараз я вам покажу. Ось так от чіпляється вона, бачите, і тримається гарно. То можна оперти ось одним краєч, краєчком, можна оперти об стіл, і тоді воно взагалі, ну, взагалі дуже, дуже зручно. Ця, цей гусачок теж отак от, бачите, можна так, можна по-іншому. Тобто ви підлаштовуєте під себе. Коротше кажучи, я дуже задоволена цими покупками своїми, і хто вагався, хотів, але вагається досі, то може, можете собі взяти до уваги і беріть, ви не пошкодуєте. Так, ну, це стосується лупи і пялець, а тепер ми перейдемо безпосередньо до сорочки. До сорочки і до ниток. Ось такі нитки, які мені дісталися від колеги моєї по роботі. Вона принесла, каже, у мами залишилися нитки, я, ну, мені вони не потрібні, я знаю, ти вишиваєш, може тобі потрібні будуть. Ну, я взяла, подякувала, повзяла. Більшу частину я віддала, ниток цих я віддала Наташі, нашій вишивальщиці з нашого клубу вишивальщиць миколаївських. Вона проводить курси по вишивці, тобто обучає ті, хто бажає вишивати, вона обучає їх вишивці. І я віддала їй, тому що люди приходять різні, і багато переселенців приходить, у котрих нічого немає, і вона може забезпечити їх безкоштовними нитками, і, в принципі, ми і тканинки їй даємо, і голочки, хто приносить, і пяльця. Ну, тобто допомагаємо їй, а вона допомагає всім іншим. Ось. А деякі ниточки, ниточки я собі залишила, вони мені сподобалися, тому що а, вони мали, мають таку гарну фактуру. Ну, мені здається, що вон, це акрил, мені здається, я, може, помиляюся. А, треба було перевірити і підпалити, але я цього не зробила, а, тому це вже, в принципі, не важливо. А, вони мені сподобалися, що вони такі блискучі. Вони і пухнасті водночас, і в той ж самий час вони блискучі. Їх було декілька кольорів, ось ці два ви бачите, ще ось такі два, фіолетовий і такий кислотний, він і жовтий, і зелений одночасно. Ну, я так і залишила, думаю, ну, мало ли, може, на іграшки якісь підійдуть, або ще що. Ще був якийсь ем, синій, але я щось не можу його знайти, куди я його діла, не знаю. Спочатку була думка поєднати ось так три кольори, е, кольори сюди, але потім подумала, що це буде занадто, і залишила тільки ось ці два кольори, бірюзовий і жовто-гарячий. Мені дуже подобається, як вони поєднуються, дуже-дуже гарно пасують один до одного, і я задоволена. Вишивала я в одну нитку, але деякі ж, деякі шви вишивала двічі, проходячи один і той же шовчик, а деякі в одну нитку так і залишала. Зараз про це будемо трохи детальніше я вам буду розповідати.
Сама тканина, на якій я вишивала, я вже казала в минулому попередньому відео, я казала, що це онікс, але це не стовідсотковий натуральний онікс. Тут є домішок якоїсь віскози чи поліестра, я не знаю чого. Але за рахунок того, що вона доволі тоненька, ця тканинка, і мені здається, що вона буде дуже приємна до тіла і буде, буде в ній комфортно. І вона не мнеться. А для дитини це взагалі головне. <laughs> Ось. Що стосується самих швів, як я і казала, це зерновий вивід. Сам орнамент я взяла з книжки «Художня вишивка». Ось цей саме малюнок я, і, і ось цей я взяла з книжки, а все решта це вже я придумувала по ходу, що більше сюди пасує. Ось ці шви, як бачите, вони більш виразні такі. Я вишивала двічі проходячи, ну як зерновий вивід і вишивається, двічі проходячи в одну і ту же дирочку. І воно виходить таке більш насичене. І, і бірюзовий теж, бачите? А ось цей бірюзовий можна просто порівняти навіть. Оцей бірюзовий орнамент я вишивала в одне проходження ниточки, і воно більш таке спокійне. За рахунок цього виходить більш спокійний е, тон. Я навмисно зробила це для того, щоб е, був такий плавний переход від більш яскравого на е, саму тканину, щоб воно як розчинялося, ну, майже розчинялося, так, знаєте, в повітрі. Це я, це я навмисно зробила в одну ниточку, і мені так подобається. Потім, коли я відшила ось ці два ряди пасів і ось ці, от, я подумала, що треба щось тут додати, і я не хотіла весь орнамент робити з зернового виводу, хоча в, в книжці там був весь малюнок саме намальований саме отаким, такою технікою. Ну, мені захотілося щось додати іншого, щоб трошки його розбавити. І я додала солов'їні вічка, хоча по малюнку тут ось в цьому квадратику був вишит от такий от елемент, маленький квадратик. Я вишила, мені не сподобалося, і я вирішила зробити тут солов'їні вічка. І, як на мене, це дуже гарна була задумка, щоб сюди зробити оці солов'їні вкраплення.
Солов'їні вкраплення. Хм, як дивно так прозвучало. Ну, коротше, ви зрозуміли. <laughs> І, ем, і потім я вирішила тут теж додати інший шов, це лічильна гладь. І уже в тих куточках я сама придумувала, у мене тут був політ моєї фантазії, і я така адлібітум робила тут такі малюнки. Що таке адлібітум? Це в музиці називається такий термін произвольно, тобто як бажає душа. Або грати, або співати адлібітум. Тобто я тут теж робила свій адлібітум. <laughs> Ось, і мені здається, що вийшло гарно. Цей майже ромб, ну, чому майже, тому що тут немає цього куточка, теж вишивала так по ходу, рахувала, думала, що сюди підійде. І от так от виявилося, виявилося, що воно і, і гарно вийшло. Що стосується ось закінчення цього малюнку, я спочатку хотіла вишити сюди ось цей кусочок, оцей орнамент, тобто завершити сюди, щоб воно так було углом таким. Але і так вийшло доволі довгий малюнок, а тут вже, бачите, край. Я подумала, що воно дуже, дуже довге буде, треба завершувати десь, десь ближче сюди. І я придумувала сюди теж на ходу. Опа, а я не дошила тут квадратики. О, бачите, ваш, вам стала знімати і побачила, що тут пропустила. Яким чином я пропустила? Може, нитка закінчилася, я потім забула. Ну, дошию, це неважливо. Ось, тут я перешивала тричі. Я спочатку вишила один орнамент, мені не сподобалось, я розпорола, потім вишила другий, начебто і не, непогано було. Тут так вийшли такі дві рибки. Я вишила такими, таким е, зіром, що вийшли я начебто рибки. Ну, а потім щось тут наплутала, щось якось воно у мене несиметрично вийшло. Я стала розпорювати, щоб перешити симетрично, а потім подумала, ні, мені не подобається. Я розпорола оба кусочка і вже вишила ось цих, ось ці, цей орнамент. І як от зараз я вам переверну, ви побачите. І мені здається, що воно дуже похоже на таких маленьких чоловічків. Тут голова, ручки, ножки.
Ну, я так себе поба-, собі побачила, знаєте, не знаю, може вам щось інше, і, і, або черепашки такі, знаєте, <laughs> смішні. Ну, це так я фантазую. Ось. І теж робила його одинарною ниточкою, щоб от воно якось поєднало. Ось, так покладу так, щоб вам видно було весь малюночок, щоб вам було гарно видно. Що стосується пазушного розрізу, то тут я пройшлась ретязем. Це ретязь поперечний, і він вишивається саме тоді, коли треба обробити пазушний розріз, щоб потім, коли підігнуть ось цей кусочок, тут краєчок був, бачите, такий гарнезний. Ось так. А, ось. І для того, щоб не сипалася у мене тканина, я пройшла місце розрізу, я пройшла петлевим швом, підібрала муліне в, в тон тканини, більш-менш. Ось. І зробила тут такий трикутничок. Потім я це розріжу, ось де у мене є тут з обох сторін. З обох сторін, бачите, я вишила, оце тут я розріжу і загну цю, цю частину сюди, а цю сюди. Виходить тут доволі широкий розріз, але у мене є така мисль, що тут зробити, щоб трохи прикрити, щоб вона була не така заширока, ця, ця дірочка. Ось. Закінчила я цей, цей пазушний розріз теж петлевим швом, щоб не полізла тканина далі. Мені треба було зафіксувати цей край, тому що тут загнеться, в принципі, але все одно перестрахувалася, все ж таки дитина. Ось, а вже закінчила просто декоративним трикутничком таким. Це рахункова лиштва теж. І бачите, на рахунковій лиштві вона блищить більш, ніж на зерновому виводі. Хоча і тут вона дає свій блиск такий спокійний. Ось. У мене готов пазух повністю, ці паси повністю готові. І я приступила навіть до манжетів. Зараз вам покажу. Ось це виворіт такий. Бачите, який охайний. І ось манжет. Ну, це буде манжет, не манжет, це буде просто край рукава. Він буде рівний. Ось так, ось таким чином він буде підігнеться. І просто буде рівний рукавчик. Ось так от.
Мені захотілося зробити таку, знаєте, як вона, як вільна рубаха така буде у нього. Подумаю, може, якщо буде незручно, то потім зроблю таку ж, як шлеєчку, і вона буде на гудзик чіплятися. Ну, подивлюся, це буде потім вже, коли я приїду і подивлюся, якщо буду, буде побажання від дочки, то зроблю. Ось, один вже манжет, я, рукав я вже зробила жовтою ниточкою, прошила, а залишилось мені вишити, зашити тут бірюзовою ниточкою, от так само, як тут. А орнамент я брала, в принципі, орієнтуючись на ось цей малюнок, як бачите. Зараз вам покажу. Так, щоб вам було зручно, покажу наглядно. Ось такий ви, має вигляд виворотня сторона. Це я ниточку навмисно не зрізала. От це виворіт, а це лице. Бачите? А зараз вам покажу, що я маю на увазі, як я вибирала орнамент для рукава. Ой, вибачте, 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 я вас трохи, трохи пошатнула. Ось. Я просто взяла ось цю, цю середню частинку, ось цю середню частинку, а, і а, ось так от покажу, щоб вам було більш видно. Ось. Ось, ось цю середню частинку я взяла, відрізала ось ці края, і от у мене вийшов отакий малюнок. Для краєчку, я думаю, біль, більш ніж достатньо, і такий самий буде і комірець цього, цієї сорочки. Ось. Була у мене думка, може зробити без комірця, просто щоб кравчиня зробила, як вона називається, подкрайная, да? Як вона називається, коротше, не знаю, я в шитті не дуже в цих термінах. Коротше, коли підшивається під низ, отак от, і немає комірця. Але потім, потім подумала, що, мабуть, ні, все ж таки краще буде, якщо буде комірець. І планую зробити китиці.
Гудзики і в, і в той самий час і китиці. Ось, ну це вже ви побачите, мабуть, коли е, сорочка буде готова, коли вона буде зібрана, я вам тоді покажу її в окремому відео коротенькому, що вийшло. А можливо, якщо дитина моя, моя дочка <laughs> зробить світлину з цієї сорочки прямо на ньому, то, може, покажу і вже, як вона, який вигляд вона має на моєму онуку. Мабуть, все я розказала, що хотіла, чим хотіла поділитися з вами, що стосується сорочки. От, залишилося вишити ще один рукав і комірець. В принципі, я думаю, що за два дні я це зроблю і вже скоро буде, буде готова, готова сорочка. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося, тому що чомусь помітила, але це не тільки на моєму каналі, я подивилася і інші канали, що чомусь тільки десять відсотків ставлять вподобайки, а решта дивиться, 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 а вподобайки чомусь не ставить. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, тому що бачу, що багато людей, які дивляться, але без підписки. Вам не шкода, а мені приємно. <laughs> Все, буду прощатися з вами. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і всім па-па!